Я заробляв і 2000 гривень, і заробляв 50 тисяч доларів. І дещо зрозумів для себе. А не хочу, щоб воно зараз звучало, наче я боюся, бо коли в тебе є бабло, то можна там розповідати що завгодно. Будь ласка, послухайте мене. Бо в мене був такий підхід ще й до того, як гроші з'являлися. Типу, дуже критично важливо відчувати наповнення від справи, якою ти займаєшся. Важливо розуміти свою цінність. І це не просто філософія і попюнькать якісь типу красиві слова. Я можу по фактах детально пояснити зараз тобі чому. Тому що, по-перше, в моменти складнощів, а вони є завжди і будуть, типу, завжди в кожній справі, що б ти не робив, вони в тебе будуть. І в момент, коли тобі складно і дуже боляче, і ти не розумієш, ця твоя місія і загальне розуміння нафіга, воно буде тебе наповнювати і давати тобі енергію. Воно буде тебе повертати назад, і тоді ти почнеш швидше та більше перемагати. І друга частина – це енергія, яку відчувають клієнти. Бо коли ти несеш якусь хуйню просто заради того, щоб продати щось, клієнти це відчувають, і вони в тебе не купують. А коли ти займаєшся своєю справою, ти в неї віриш, то в тебе і продажів буде більше. Тому обирай з розумом, розумій, що довгострокова перспектива – це за***сь. Швидкі гроші, ну не знаю, вони дають просто гроші. Просто гроші – це не прикольно. Прикольно відчувати наповнення та те, що виконується твоя місія.